Віче. А в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день» та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці декілька хвилин. Ми ще раз почитаємо Святе Письмо, яке звучало сьогодні за богослужінням в храмах, та трішки поміркуємо над почутим. Тож давайте зачитаємо цей фрагмент сьогоднішній. Одного разу приступило до Ісуса фарисеї, кажучи, чому учні Іоанові часто постять і молитву творять, подібно і учні фарисеїв, а твої їдять і п'ють. Він же сказав до них, невже можете синів чертога весільного, е, доки з ними жених, примусити постити? Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді постимуть у дні, у ті дні. Ми бачимо, що фарисеям та й учням навіть Іоанна Хрестителя було незрозуміло. Учням Іоанна Хрестителя, напевно, було незрозуміло, а фарисеїв дратувало те, що Христос та його учні живуть інакше. Не дотримуються всіх тих правил, які були вже, які фарисеї нав'язували всьому, всьому іудейському суспільству, тобто народові цілому. Тобто оці приписи старців, закони людські, які ввійшли в побут іудеїв, Христос не вимагав від апостолів цього дотримуватися. Звичайно, ніхто не говорить тут, в даному випадку, ніхто не стверджує, що Христос та апостоли не виконували десять заповідей. Ні. Тут фарисеїв більше добивало і обурювало саме оці приписи, саме те, на чому, якби їхній, в чому був їх коньок, в чому вони були особливі, що вони знали досконало всі ці приписи людські, а, і їх ну, виконували і вимагали від інших, щоб вони виконували. Тут ще й питання те, чи фарисеї дійсно, дійсно так ретельно виконували, як вимагали від інших. Тому що Христос не дарма казав про фарисеїв те, що вони покладають на іудейський народ ярмо, яке важко носити, і накладають вузи, які, ну, важкі для народу. І тут саме, знаєте, якщо з однієї сторони так, фарисеї були ревносними, але, напевно, саме ці слова Христа говорять про те, що крім ревності, в них ще було те, що лицемірство, про що Господь теж говорить. Лицемірство якраз і полягало в тому, що вони хотіли здаватися, що вони виконують всі ці приписи, Е, і один з них був такий теж цікавий припис: піст в четвер і понеділок. Тобто вони там постували, фарисеї любили намащувати білою фарбою своє лице в знак е, теж свого посту. Е, тобто всім видом показувати, що, ну, якби, що вони ну, ведуть особливий релігійний образ життя на відміну від усього іншого іудейського народу. Тобто вирізнятися таким чином. Е, і варто зазначити, що піст, навіть який накладали фарисеї, який вони там тримали, оцей по понеділкам і четверам, він не був таким постом, як в нашому розумінні. Він починався з сходу сонця і закінчувався заходом сонця. Тобто можна було там той світловий день почекати трішки, потерпіти, а далі якби день закінчувався, можна було закінчувати звичайною їжею після заходу сонця. Тобто такі нюанси, тобто піст все-таки відрізнявся від нашого православного посту і православних постних днів, так суттєво відрізнявся. І от, звичайно, вони підходять до, Фарис... до Христа, фарисеї, і от з таким питанням: а що ж це так? Ну чому це? А Христос посил, якби бере в приклад, відповідаючи, в приклад весілля. Ми всі знаємо, що на весіллі всі радуються і веселяться. І ще ж варто зазначити, що ми вже говорили, до речі, з вами, коли ми проходили е, притчу про е, мудрих і юродивих жон, е, то нагадаю ті, хто не чули або, можливо, забули, е, що весілля, після весілля, тобто весільний день, е, жених та наречена, вони не відправлялись нікуди, якби якесь <laughs> мандрування весільне, так, медовий місяць, а у них був, так би мовити, медовий тиждень, де вони святково були вбрані, можливо, навіть якась імітація було вінців, надягали, не знімали їх, святково вдягнуті, і тиждень вони вдома перебували в такому святковому настрої, з, ну, з такими святковими всякими подіями, і будь-хто цілий тиждень міг прийти до них і разом з ними розділити їхню радість. Тому що більше таких днів, таких як цей тиждень, солодкий тиждень, святковий, більше в житті у наречених не буде. Через це якби всі намагалися з ними розділити цю радість.
І, звичайно, ці дні для наречених були особливими. І ні про яку скорботу, і ні про які там негаразди ніхто не думав. Всі веселилися, всі раділи. В першу чергу самі наречені, і в другу, якби, гості раділи за наречених. І саме таким прикладом Христос наводить саме цей приклад, тому що він був іудеєм досить знайомий. Христос пояснює, що для того, що учням нема чого зараз постити і накладати на себе якісь обмеження, тому що у них період радості і святкування. Вони перебувають з Христом. Так, по великому рахунку, Христос прийшов як жених, а наречена – це була його церква. І перші члени церкви Христової, звичайно, були самі ці обрані учні Христові, апостоли. Через це ми можемо в такому розумінні зрозуміти, <laughs> що радість, що апос... Христос і відповідає, що апостоли перебувають зараз в такому, Христос прийшов і відбувається таке єднання між апостолом, апостолами і Христом, що не час для цього. І в той же, в той же час Христос говорить, що буде і якби той період часу, коли не буде жениха. Тобто ми пам'ятаємо, коли Христос буде забраний, тобто його схватять, його розіпнуть і його поховають. І Христос, розуміючи це, ну якби це можемо з цього зробити висновок, що Христос однозначно знав, що, яка місія перед ним лежить, крім тої місії проповіді Євангелія Царства, Євангелія Спасіння. Тобто місія постраждати за весь рід людський та, ну, перетерпіти смерть, хресні страждання та смерть. І саме тоді, як ми знаємо, апостоли дійсно і були налякані, і були в скорботі, і якби всі ті їхні почуття ну, були таким, які вони переживали, коли залишились як вівці без пастиря. Це, звичайно, час скорботи, який час труднощів, переживань, які ми можемо пере, якби, відчувати і під час посту. Якби, час ем, лишення. Так? Ми можемо залишитись без там смачної їжі, без наших уподобань, від яких ми утримуємось на час посту, так і апостоли любили свого Христа, любили свого вчителя і були без нього, і теж страждали.
А саме тут ще таке порівняння йде, те, що ну, от фарисеї приводять в приклад ще Іоаннових учнів. І тут дійсно є різниця між учнями Іоанновими, тому що Іоанн все-таки проповідував покаяння, а покаяння воно йде поруч в ногу з постом, а тут же синоніми скорботи, оці лішення, так, і не можу підібрати як лішення українською, ну ладно, проїхали. Так от, апост, учні Іоанна Хрестителя, вони це всі, ну, якби, Іоанн проповідував це покаяння і образ терпіння і страждання. А Христос же ні, Христос же проповідував спасіння. От сама характерна така теж відмінність проповіді Іоанна Хрестителя від проповіді Ісуса Христа, те, що Іоанн Хреститель в першу чергу говорив про покаяння, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. А Христос в першу чергу казав про саме вже Царство Небесне. Так, в його словах є і про покаяння, проте наголос все-таки на тому, що Царство Небесне прийшло, і спасіння вже явлене людям в самому Ісусі Христі. Саме от така різниця. Через це і образ життя тих же самих апостолів і відрізнялось від образу життя і тих же учнів Іоанна Хрестителя. Давайте продовжимо. Сказавши і притчу до них, тобто до тих фарисеїв: ніхто не пришиває латки з нової одежі до одежі старої, а той нову розірве, і до старої не пристане те, що з нової. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, якщо ж ні, розірве молоде вино міхи, і само виллється, і міхи пропадуть. Але молоде вино в міхи нові треба вливати, тобі збережеться і те, і друге, і ніхто, випивши старого, не хоче одразу ж молодого, бо каже, старе краще. Тобто Христос от в цих словах говорить про те, що на апостолів, ну от, по суті, фарисеї хотіли накласти на апостолів а, ті закони, які ну, були вже давно, тобто старі. Апостоли ж, вони ж, Христос їх преображав своїм вченням і давав їм нове вчення. І апостоли вже були е, саме, вірніше, і учення Ісуса Христа було новим вином, яке не могло поміститися вже в світогляд вітхозавітної людини, в світогляд а, тих же самих фарисеїв. Тобто в даному випадку можна розуміти старими міхами і тих же фарисеїв, ну чи там старою тканиною. Тому що е, треба ну, е, сприймати нове. Якщо ми е, Якщо фарисей хоче жити по-старому, він не зможе сприйняти нове вчення. І саме оця притча повчає, ну, вказує на фарисеїв, як на людей, які заскорузли в своєму вченні і які не здатні сприймати щось нове. Але для нас це теж є повчання в тому, що а, ну, про церкву Христову, так, говорять, що їй багато тисяч років, е, традиції накоплювалися століттями, тисячоліттями, і церква м, дуже така неповоротка і довго дає відповіді на виклики сьогодення. Тобто нічого в церкві швидко не приймається, не вирішується, не змінюється. А, про те, що консерватизм, він саме оці старі міхи, це є пагубно для людини. Як а, фарисеї не змогли змінитися і прийняти нове вчення Христове, таким чином вони втратили можливість відкрити для себе вчення Христове. Втратили, і з цього випливає, що вони втратили можливість спастися, тому що вони були віддані старому вченню. Звичайно, можемо навіть, ну, з іншої сторони сказати, то ну, якби, а як же в церкву постійно щось нове? Ми можемо вже е, якби відійти від істинності, від канонічності, як зараз дуже популярне слово, е, всі говорять про нього, хто розуміє, не розуміє. Але е, я про те, що якби контраргумент, так, що консервативність має бути в церкві, так, звичайно. Але, е, скажімо так, що консерватизм, він може бути мудрим, а може бути немудрим. Як от жони є мудрі, а є юродиві. От консерватизм буває юродивий. І консерватизм, це несприйняття нічого нового фарисеїв, це якраз був юродивий консерватизм і от така боротьба за старе, і нічого ми міняти не будемо, нічого додати і сприймати. Але церква, ми можемо дивитися якби на двохтисячолітній досвід і історію церкви і сказати так, церква, вона не міняється, і вона якби завжди одна і та ж, і це про це ж говориться і в, ну, в вченні про церкву, в еклезіології, що церква, вона дійсно одна і та ж, завжди Христова, так? Але з іншої сторони, якщо ми так все-таки будемо а, ну, розбирати не загальними фразами, а такими подіями, що відбувалося в церкві, як вона змінювалася, то ми бач, можемо побачити, що церква постійно щось, щось вводила. Причому навіть вводили не святі отці чи там Вселенські собори, а вводилося навіть в богослужіння піснеспіви, які ми вважаємо, що Їх немож... Літургія без них неможлива, а тим не менше вони були введені в літургію за наказом імператорів, а часом навіть піснеспіви були творчістю самих імператорів. Тобто влада міняла в церкві якісь порядки. Але навіть зараз не про це, а ми говоримо про те, що е- Господь застерігав як фарисеїв, так і, в принципі, нас від того, щоб ми не відкидали нічого. Ми не говоримо про нове віровчення, але про нові форми проповіді, нові форми релігійного життя. Їх треба осмислювати і давати відповідь на те, чи вірно це, ця форма, чи невірно. Тобто завжди мати, як апостол Павло, здається, казав, що ми маємо завжди мати відповідь, дати відповідь на тих, хто нас запитує. І за допомогою Духа Святого, благодаті Духа Святого, ми цю відповідь дамо, але це від нас вимагається. Ми не маємо сказати, ні, все, от ви на мені задаєте питання, але таких питань церква не розглядає і ми нічого відповідати не будемо. Це теж хибний шлях. Христос, Христос наголошує на тому, що е, якби церковному вченню дуже такому церковному разуму, е, такому, якби е, таке узагальнене поняття, легше не відповідати на виклики сьогодення і казати, ми не, е, якби, церква не зобов'язана. Ні, церква зобов'язана давати відповідь на ті питання, які від неї вимагає суспільство і навіть той же прогрес. Давати оцінку. Е, тому що, ну, тому що виходить якийсь е, цей юродивий консерватизм, нічого не міняти. Церква ж е, все-таки завдання перед нею стоїть приводити людей до Бога і вести до спасіння. А якщо людина каже, а я от так, так чи інакше хочу, ну, ну ладно, зараз не, не хочу вводити вас такі розмір, розмірковування на цю тематику, це трошки інша, напевно, інший цикл програм треба, <laughs> щоб на такі речі міркувати, але просто повернусь так і узагальню, що і повторюсь, що Христос в даній притчі наказує нам залишатися мудрими і не відкидувати нікого і нічого, а осмислювати, що відбувається. Не казати, ми не, ну, якби, знаєте, часом легше сказати «я нічого не знаю» і не відповідати, ніж дійсно постаратися, прикласти зусиль, осмислити це і дати оцінку. Але якраз перед церквою і стоїть, особливо соборним її розумом, стоїть, стоять ці виклики, виклики сьогодення. В принципі, на сьогодні все. Можливо, трішки я взяв, пішов в іншу тему, проте не міг якби, її повністю пройти мимо, тому що, ну, притча Христова саме про це. Про те, про те, що ми маємо бути гибкими, гнучкими, так? А не такими заскорузлими і кострубатими, як були фарисеї. А це говорить про те, що Христос вимагає від нас бути живими, діяльними, старатися прикладати зусиль, щоб, щоб ми з вами залишалися такі от подібними до того, якими були апостоли. Адже, як апостол Павло каже, що для елінів я був елін, для іудеїв іудей. Це якраз говорить про те, що він говорив на рівних. Так, так і ми маємо з, ну, тут трошки така натягнута аналогія, але якщо ми говоримо навіть з тими ж, ну, з протестантами, ми маємо розуміти, не казати, ні, ви всі єретики, і все, і з вами діалог закінчений. Але ні, міркувати з ними і доводити свою істину, і, можливо, в такому, в дискусії можна буде їм донести, ну, і позицію нашої віри, того, як ми сповідуємо її. Ну, це як приклад я привів. Тобто не цуратися, а взаємодіяти. <laughs> Ладно, на сьогодні все. Щось я е, щось в цій темі так загруз. Е, хай Господь вас благословляє та оберігає. Надіюсь, завтра буде тема така більш <laughs> веселіша, легша. Е, і бажаю вам тихої та мирної ночі. На все добре. Е, пишіть свої комен-, пишіть нам коментарі, вподобайки ставте, шерте наше відео. До зустрічі завтра вранці, ну і, як зазвичай, зустрінемося ще вечором. На все добре, до побачення.